When you know how much you're loved, when you know how much God loves you, your faith in Him has no limits.
Коли ви знаєте, наскільки вас люблять, коли ви знаєте, як Бог любить вас, ваша віра в нього не має меж.
It knows no bounds.
Вона не обмежена. Саме тоді ваша віра починає діяти.
That's when your faith begins to work. And grace has
І благодать промовила.
У вашому минулому немає нічого такого, чого Бог не може пробачити. Він бажає, щоб ви прийшли до нього і прийняли прощення та відновлення. На сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого» приєднайтеся до Джеремі Пірсонса, який продовжує своє вчення на тему «Знаючи думки і плани Божі».
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearsons, and I've been your host all last week and this week as well.
Я Джеремі Пірсонс. Протягом 2 тижнів я веду цю передачу, і я насолоджуюсь цим.
And it has been a lot of fun. I hope you're getting as much out of the Word of God as I do this week.
Сподіваюся, ви отримуєте від Слова Божого стільки ж, скільки я цього тижня.
And I want to say thank you to my grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, for allowing me to do this, to come into your life and your world.
І я хочу подякувати дідусеві і бабусі Кеннету і Глорії Купланд за те, що надали мені цю нагоду приходити у ваше життя, у ваш світ.
We've got partners all over the world, and it's such a pleasure to connect with you and just to get time together in the Word of God.
У нас є партнери у цілому світі, і нам приємно з'єднуватися з вами і разом проводити час у Слові Божому.
And it's good to put the Word of God first. Whatever time you give to the Word of God is the most valuable time of your day.
Добре ставити Слово Боже на перше місце. Той час, який ви присвячуєте Слову Божому, є найбільш цінним часом вашого життя, і коли ви ставите Слово Боже на перше місце, Його Слово понад усе.
And put the Word of God first. His Word above all others smartest thing you'll ever do in your life. So let's do this. Let's pray and get right back into the Word of God today.
Це найрозумніша річ, яку ви зробите у своєму житті.
Father, we thank you.
Давайте помолимось.
Thank you for everything you've said and everything you've done on these broadcasts these last several days.
Отче, ми дякуємо Тобі за все, що Ти сказав, і за все, що Ти зробив на цих передачах за останні кілька днів.
We're so thankful for revelation. We're hungry for it, Father. I'm asking today once again for eyes that see, ears that hear, hearts that understand.
Ми дуже вдячні за відкриття. Ми спраглі за ним, Отче. І я прошу сьогодні знову очей, які бачать, і вуха, які чують, і сердець, які розуміють.
We're after a revelation of Jesus, eyes that see Him, ears that hear His voice, hearts that understand who He is in us and who we are in Him.
Ми прагнемо відкриття Ісуса, очей, які бачать Його, вуха, які чують Його голос, сердець, які розуміють, хто Він у нас і хто ми в ньому.
We thank you for it. Amen. Let's go back to the Word of God, the book of Jeremiah, chapter 29, and we'll look at verse 11.
І ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте повернемось до Слова Божого, книга Єремії 29:11.
We spent the last several days and all of last week talking about growing in this conversation between grace and faith and learning to speak God's language.
Останні кілька днів і весь минулий тиждень ми говоримо про те, як зростати у цій розмові між благодаттю та вірою і навчатися розмовляти Божою мовою.
Jesus identified for us in Matthew chapter 6 that there is a way of praying that produces nothing.
Ісус визначив для нас у 6 розділі Євангелія від Матвія, що є такі молитви, які не приносять нічого.
He said hypocrites pray this way and there's no reward.
Він сказав, так моляться лицеміри, і за це немає нагороди.
The only reward they get is that people have to see them pray.
Єдина винагорода, яку вони отримують, це те, що люди бачать, як вони моляться.
Reward. He went on to say, your Father who sees you pray in secret rewards you openly.
Це невелика нагорода.
It's His will to do this.
Далі він продовжує, Отець ваш, який бачить, як ви молитеся таємно, винагороджує вас відкрито.
And then he said, don't be like the heathen who think they will be heard for their many words.
Він хоче зробити це. І далі він сказав, не будьте як язичники, які думають, що будуть почуті за свою багатослівність.
They think that they're breaking through or getting through to God somehow, some way, if they'll just keep begging hard enough or just keep saying the same thing over and over and over and over.
Вони вважають, що якимось чином проб'ються або достукаються до Бога, якщо будуть благати достатньо сильно, чи повторюватимуть одне і те саме знову, знову і знову.
Jesus is implying here, they're not even heard. Their prayer's not even heard. And a prayer that goes unheard is certainly a prayer that goes unanswered.
Тут Ісус має на увазі, що вони навіть не будуть почуті, їхні молитви навіть не будуть почуті.
So I'm not interested in wasting any of my Where you waste time do it in praying prayers that God doesn't hear, that He can't hear, and that He can't reward or answer.
І молитва, яка не є почутою, це молитва, на яку не буде відповіді. Тож я не зацікавлений у тому, щоб марнувати свій час, чи щоб ви марнували свій час на такі молитви, які Бог не чує, які Він не може почути і які Він не буде винагороджувати.
You've got to learn to speak His language. If you want your conversation with God to go anywhere, you're going to have to speak His language, and God speaks faith.
Ми повинні навчитися розмовляти Його мовою. Якщо ви хочете, щоб ваша розмова з Богом була ефективною, вам доведеться розмовляти Його мовою, і Бог розмовляє вірою.
As a matter of fact, faith is a love-based language. Without love, faith is inoperative and it cannot, does not work.
До речі, віра – це мова, що ґрунтується на любові.
But when you know how much you're loved, when you know how much God loves you, your faith in Him has no limits.
Без любові віра є бездіяльною, вона не може працювати і не працює. Але коли ви знаєте, як сильно вас люблять, коли ви знаєте, як сильно Бог любить вас, ваша віра у нього не має меж.
It knows no bounds. That's when your faith begins to work.
Вона не обмежена. Саме тоді ваша віра починає працювати, і благодать промовила.
And grace has spoken.
Усе, що Бог сказав вам, Він сказав вам через Ісуса, і все те, що Ісус забезпечив вам, це благодать.
Everything God has said to you, He said it to you through Jesus. And whatever Jesus has provided for you is grace, but He's waiting on your response.
Але Він чекає на вашу відповідь, Він чекає на вашу реакцію.
He's waiting on your reply. James chapter 1 says, if any man lacks wisdom, let him ask for it.
У першому розділі послання Якова сказано: коли кому з вас не вистачає мудрості, то хай просить її, мудрості, але потрібно просити у вірі.
But he needs to ask in faith. Here's God with all the wisdom you need, the ability to get it to you, and above that, the will to get it to you.
Ось Бог з усією мудрістю, яка вам потрібна, і здатністю дати її вам, і що більше, з бажанням дати її вам.
But if you don't ask in faith and you don't speak His language, there's no right or reason to expect to receive anything from God.
Але якщо ви не будете просити її у вірі, якщо ви не будете розмовляти його мовою, ви не маєте жодного права чи причини очікувати чогось від Бога.
Jesus has been made unto you wisdom. So your wisdom is grace, and it's been given to you, but it's waiting on faith's reply.
Ісус став для вас мудрістю.
And when you respond in faith, you say, I believe, I receive everything God has done for me through Jesus.
Отже, ваша мудрість – то благодать, і вона дана вам, але вона чекає на відповідь віри. І коли ви відповідаєте у вірі, ви говорите: «Я вірю, я приймаю все, що Бог зробив для мене через Ісуса».
Then you're speaking His language. Amen? And Jesus in the book of Matthew chapter 6, where we've been looking, he said, look, don't pray this way because your Father knows what you have need of before you ask Him.
Тоді ви розмовляєте Його мовою. Амінь. І Ісус в Євангелії від Матвія в 6 розділі, яке ми розглядали, сказав: «Не моліться так, тому що ваш батько знає, що вам потрібно, ще до того, як ви попросите Його.
So you want to get somewhere in a conversation with God? Stop trying to reveal your will all the time and get into His will and find out what His revealed will is, and live and request and pray and act and talk based on that.
Ви хочете дійти до чогось у розмові з Богом? Припиніть спробу відкрити свою волю і прийміть Його волю. Дізнайтеся, якою є Його виявлена воля, і живіть, просіть, моліться, дійте і говоріть у згоді з цим.
And that's what we've been doing this last week. We've been looking at what are God's thoughts, finding out what's already on God's mind.
Саме це ми розглядали минулого тижня. Ми розглядали, якими є Божі думки. Ми дізнаємося, про що Бог вже думає.
He knows what you have need of, so going before Him and saying, Father, what is it I have need of?
Він знає, що вам потрібно. Тож, коли ми приходимо до Нього і говоримо: «Отче, що мені потрібно?», дізнайтеся, про що Він вже думає.
Find out what's already been on His mind. Because when you connect to a spiritual mind, which is the thoughts of God, you are connected to life and peace.
Бо коли ви з'єднуєтеся з духовним розумом, тобто з думками Божими, ви з'єднуєтеся з життям і миром, але думка тілесна – то смерть.
But to be carnally minded is death. You want to connect to life?
Хочете з'єднатися з життям?
Renew your mind and make His thoughts your thoughts.
Оновіть свій розум і зробіть Божі думки своїми думками.
In Jeremiah 29:11, God says, for I know the thoughts I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you.
Книга Єремії 29:11. Бог говорить: «Бо я знаю ті думки, які маю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам, дати вам».
Remember this? When we see the word give, what's the one word we're supposed to think?
Пам'ятайте, коли ми бачимо слово «дати», про яке слово ми повинні подумати?
Anytime you see give, gift, given, giving, anything like that, what's the one word you're supposed to think?
Щоразу, коли ви бачите слова «давати», «дар», «даний», «давання» і таке інше, яке слово ви повинні згадати?
Grace. Grace is in operation.
Благодать.
He says, I have given you a future and a hope, an expectation of how this thing will turn out, and God's plan for you is good.
Благодать у дії. Він говорить: я дам вам майбутнє і надію, сподівання на те, як все обернеться, і Божий план для вас добрий.
Matter of fact, this verse in other translations says, I know the thoughts.
І, до речі, це місце писання в інших перекладах звучить так: «Я знаю ті думки, Як я вже сказав, в інших перекладах сказано «Я знаю плани».
Other translations say, I know the plans. Amplified says, I know the thoughts and plans. So when God is thinking about you, He's thinking about the plan that He has for you, not the past.
В розширеному сказано «Я знаю думки і плани». Отже, коли Бог думає про вас, Він думає про той план, який Він має для вас.
You can't plan the past.
Не про минуле.
God is not dwelling on your past.
Ви не можете планувати минуле. Бог не роздумує про ваше минуле.
Let me ask you this.
Тож дозвольте запитати вас, чому тоді ви це робите?
Why are you? If God is not thinking about the past, then He is not interested in having a conversation with you about the past.
Якщо Бог не думає про минуле, тоді Він не зацікавлений у тому, щоб розмовляти з вами про минуле.
I've been looking at this the last few days. We won't take much time over there, but in the book of Acts, Paul was recounting the story, his conversion experience, it's called, and he is recounting this and how Jesus is speaking to him.
Останні кілька днів я розглядав одне місце Писання. Ми не будемо присвячувати йому час, але у книзі «Дій» Павло переказує свою історію, свій досвід навернення. Він розказує його, як Ісус звернувся до нього, і Павло сказав Ісусові: «Але ж, Господи, я переслідував християн, я вривався в синагоги, я вбивав їх.
And Paul says to Jesus, but Lord, I'm the one who persecuted them. I'm the one who went into synagogues. I'm the one who killed them. I'm the one who held the coat as they killed your martyr Stephen, your servant.
Я тримав плаща, коли вбивали твого мученика Степана, твого слугу. Я стояв там і тримав плаща».
I stood there and held the coat. And you know what Jesus said to him in reply?
І знаєте, що Ісус сказав йому у відповідь? «Іди до язичників.
Go now to the Gentiles. I've got things for you to do.
У мене є для тебе завдання».
It's like he wasn't even interested in having this conversation about the past.
Звучить так, ніби його зовсім не цікавить ця розмова про минуле.
He wants to talk about the future.
Він хоче говорити про майбутнє.
Where are you headed?
Куди ви прямуєте?
Where are you going?
Куди ви йдете?
And that is the ministry and the operation of the Holy Spirit to show you things to come.
Служіння і робота Духа Святого показувати вам те, що має настати.
Condemnation has to deal with the past, but hope and redemption and justification, He did that for you.
Засудження завжди пов'язане з минулим. Але надія, відкуплення і виправдання Він зробив це для вас.
He redeemed you because of your future, because of what He has for you in the future.
Він відкупив вас задля вашого майбутнього, задля того, що Він приготував для вас в майбутньому.
And we're starting to answer these questions. Why are people not walking in the plan and the future that God has for them?
І ми почали давати відповідь на такі запитання, чому люди не ходять у тому плані і майбутньому, які Бог має для них?
What is keeping them from walking into that? And I'm telling you, one thing.
Що не дає їм ходити у цьому?
There are several, but this I believe more than others, that will keep you from walking in the plan that God has for you is this relentless grasp on the past.
І я скажу так, є кілька причин, але я вважаю, що ця причина більш ніж інші не даватиме вам ходити у тому плані, який Бог має для вас. І це те, що ви вхопилися за минуле.
If you refuse to let go of what happened, and you constantly talk about what happened, and you think about what happened, and because you think about what happened, you talk some more about what happened and what you did and where you've been and what you've gone through and the mistakes that you made.
Якщо ви відмовляєтеся відпускати те, що сталося, і постійно говорите про те, що сталося, і ви думаєте про те, що сталося, і оскільки ви думаєте про те, що сталося, ви говорите ще більше про те, що сталося, про те, що ви зробили, де ви були, через що ви пройшли, і помилки, яких ви допустилися.
The whole time God's just sitting there like this, waiting on you to get done talking about the past, because He's ready to start talking about the future.
І весь цей час Бог сидить ось так, чекає, поки ви закінчите говорити про минуле, тому що Він готовий почати розмову про майбутнє.
And if I don't know if you've noticed before, but it's hard to get him to engage with you in a conversation about your past.
І я не знаю, чи ви помічали це раніше, але важко змусити його розмовляти про ваше минуле.
That's why Paul said, I forget those things that are behind me, and I press.
Саме тому Павло сказав: «Я забуваю те, що позаду, і прагну, пориваюся.
I press. Press is for the future. Press is going forward. I press into the things that God has for me, the high mark of the call of God in Christ Jesus.
Пориватися можна до майбутнього. Пориватися – це йти вперед. Я пориваюся до того, що Бог має для мене, до почесті високого поклику Божого у Христі Ісусі.
I press into that. But to do that, he had to forget and let go of the past.
Я пориваюся до цього. Але щоб робити це, йому потрібно було забути минуле і відпустити його.
Let me show you something else that I believe is keeping people bound and keeping them from walking in the things that God has for them.
Дозвольте показати вам іще одну причину, яка, на мою думку, тримає людей зв'язаними і не дає їм ходити у тих речах, які Бог має для них.
We've looked at this before on these broadcasts some time ago, but I want you to see it again. Genesis chapter 13.
Ми вже розглядали це на попередніх передачах, певний час тому.
And this was the word of the Lord to a man named Abram.
Але я хочу, щоб ви побачили це знову. Книга Буття, 13 розділ. Це було слово Господнє чоловікові на ім'я Авраам.
And in verse 14, Genesis chapter 13, the Lord said to After Lot had separated from him.
У 14-му вірші 13-го розділу книги Буття сказано: «І промовив Господь до Авраама, коли Лот розлучився із ним: зведи очі свої та поглянь із місця, де ти, на північ і на південь, і на схід, і на захід, бо всю цю землю, яку бачиш, я дам її тобі та твоїм нащадкам».
Lift your eyes now, lift up your eyes now, and look from the place where you are, northward, southward, eastward, and westward. For all the land which you see, I give to you and your descendants forever.
Дуже просту вказівку Бог дав цьому чоловікові, і він сказав: «Зведи очі свої і поглянь з цього місця».
This is a very simple instruction that God gave to this man. He said, lift up and look from.
Бог відкриває щось Авраамові.
God is revealing to Abram, he's giving him a glimpse of his future.
Він дає йому проблиск його майбутнього.
He's giving him an image of where he's headed and where he's going.
Він показує йому образ того, куди він прямує, куди він іде.
What is keeping so many people from walking in the things that God has for them is they do just the opposite of this.
Що не дозволяє багатьом людям ходити у тих речах, які Бог має для них? Протилежне написаному тут.
Instead of lifting up and looking from, they have let down and are looking at.
Замість того, щоб звести свої очі і подивитися далі, вони опускають їх і дивляться вниз.
If I were to ask you about your life right now, where you live, tell me about life, it would be no big deal at all.
Якби я запитав вас про ваше життя зараз, де ви живете, що б ви розповіли мені про ваше життя?
You could talk for who knows how long about where you live and what you do and your job and your family, what you have, what you don't have, what you really wish you did have, what you do, what you can't do, what you really wish you could do, and you talk all about life as it is.
Це було б неважко. Ви могли б невідомо скільки говорити про те, де ви живете, що ви робите, яка у вас робота, сім'я, що ви маєте, чого ви не маєте, що б ви хотіли мати, що ви можете робити, чого не можете, що б ви дуже хотіли зробити.
And why is that so easy?
І ви б говорили про життя, яким воно є.
It's because that's what we see.
Чому це так легко?
We talk so easily about what we see.
Тому що це те, що ми бачимо.
But the instruction God gave to Abram was lift up and look from.
Ми дуже легко говоримо про те, що ми бачимо. Але вказівка, яку Бог дав Авраамові, була: зведи свої очі і поглянь з цього місця.
Not let down and look at, lift up and look from.
Не опускай їх, не дивися вниз.
Lift up your eyes and look from this place, not down at this place.
Зведи і дивися далі.
And see, that's the problem.
Зведи свої очі і поглянь з місця, де ти.
We have been so preoccupied and obsessed with the current condition and the present position.
Не на це місце. Розумієте, ось у чому проблема. Ми настільки заклопотані і зосереджені на теперішніх обставинах, сучасному становищі.
People have become obsessed with the current condition and the present position.
Люди зосереджені на тих умовах і тому становищі, де вони зараз.
And it's gotten to the place where that's all you think about and all you talk about.
І дійшло до того, де це стає усім, про що ви думаєте і про що ви говорите.
And if it's not the present, then it's the past. But God, in the scripture, says He's the one who inhabits eternity.
А якщо не про теперішнє, тоді про минуле. Але Бог сказав в Писанні: той, хто населяє вічність, він живе у вашому майбутньому.
He inhabits your future. What would it be like to be able to talk about your future with the same boldness and confidence that you talk about your present?
Уявіть собі, як це, якби ви могли говорити про ваше майбутнє з такою ж відвагою і впевненістю, з якою ви говорите про своє теперішнє.
That's what God was getting Abram to do. Lift up your eyes and look from this place.
Саме до цього Бог спонукав Авраама.
Now here's what's remarkable about this, and I've preached this part of this over and over and over, but I don't feel that I've ever been able to get to this right here.
Зведи очі свої і подивися з того місця, де ти є. І ось, що у цьому таке чудове. Я проповідую на цю тему знову, знову і знову, але мені здається, що я так і не зміг дійти до цього.
But it so intimately connects to what we've spent the last almost 2 weeks now talking about, going back to entering into this conversation with God, hearing His voice.
А це дуже близько пов'язано з тим, чому ми присвятили вже майже 2 тижні. Це повертає нас до того, як вступити у цю розмову з Богом, почути Його голос.
John chapter 10, verse 10, Jesus said, the thief does not come except to steal, kill, and destroy.
Євангеліє від Івана, 10 розділ, 10 вірш. Ісус сказав, злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
I've come that they might have life and have it more abundantly. But don't forget, John 10:10 comes right after John 10, 1 through 9.
Я прийшов для того, щоб ви мали життя і мали його з достатком.
Can you think you can remember that?
Але не забувайте, що Івана 10:10 йде одразу ж після Івана 10:1-9.
10 comes after 9, and it's almost always just like that.
John 10, 1 through 9 can be summed up in these words right here.
10-й вірш іде після 9-го, і це завжди так.
My sheep know my voice.
Написане в Євангелії від Івана 10.1.9 можна підсумувати Євангелієм від Івана 10.27 такими словами: «Мої вівці знають мій голос».
In other words, there is no abundant life without connecting to the voice of the Good Shepherd.
Інакше кажучи, немає життя з достатком без єднання з голосом доброго пастиря.
That what God showed Abram right here was the abundant life that was out front of him.
Бог показав тут Авраамові життя з достатком, яке чекало на нього попереду.
And he said, lift up your eyes, look from this place, north, south, east, and west, and everything you see I've given to you and to your descendants forever.
І він сказав: «Зведи очі свої, поглянь із місця, де ти, на північ і на південь, і на захід, і на схід, бо всю цю землю, яку бачиш, я дам її навіки тобі та нащадкам твоїм».
But you have to back up a couple of chapters, or just a chapter before that, in Genesis chapter 12, verse 1, when the Lord said to Abram, get out of your country and away from your family's house, away from your father's house.
Але ви повинні повернутися на розділ назад, в 12 розділ книги Буття, перший вірш, коли Господь сказав Авраамові: «Вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого».
Had Abram not entered into that conversation with God, had God said this to him and Abram not responded.
Якби Авраам не вступив у цю розмову з Богом, Бог сказав би це йому, а Авраам не відповів би. Пам'ятаєте, кілька днів тому ми говорили про затверділість серця.
Remember we talked several days ago about the hardness.
І, здається, це було минулого тижня.
I believe it was last week we talked about the hardness of your heart.
Ми говорили про затверділість людського серця.
Jesus knew that the hearts of the Pharisees were hard.
Ісус знав, що серця фарисеїв були затверділі.
Why? Because he spoke to them, but they kept silent.
Чому?
No response.
Тому що Він промовив до них, а вони мовчали, не дали жодної відповіді.
Everything in your life is a response. You're either responding to God and His Word, or you're responding to natural circumstances and situations and the evidence that you see around you.
У вашому житті все є відповіддю. Ви або відповідаєте Богові та Його Слову, або ви відповідаєте природним обставинам і ситуаціям, свідченням, які ви бачите навколо себе, але так чи інакше ви відповідаєте.
But either way, you're responding. One is belief in God, one is belief in this world and its system. But it can't be both.
Одна відповідь – то віра в Бога, інша – віра у цей світ та його систему, але не можуть бути дві одночасно.
And God spoke to Abram, and he responded, and he left that country. But had he not responded, had he stayed where he was, had he said, this is home, this is where I grew up, I couldn't possibly leave this place, these people need me, I'm their son, they need me to be a good son, what am I going to do?
Бог звернувся до Авраама, той відповів і вийшов з цієї землі. Якби він не відповів, якби він залишився там, де був, якби він сказав: «Це мій дім, саме тут я виріс, я не можу залишити це місце. Ці люди потребують мене, я їхній син, їм потрібно, щоб я був хорошим сином.
I can't leave here. Had he not responded to God, then God could not have said to him a chapter later, now lift up and look from.
Що я робитиму? Я не можу піти звідси». Якби він не відповів Богові, тоді Бог не міг би сказати йому через один розділ: «А тепер зведи очі свої і подивися з місця, де ти є».
Why? Because had he not left that place, he would not have then been standing in a new place where God could speak to him about his future.
Чому? Бо якби він не залишив попереднє місце, він би не стояв на новому місці, де Бог міг говорити йому про його майбутнє.
This instruction to lift up and look from could only come in his life after he had taken that first step that he heard from God.
Ця вказівка звести очі свої і подивитися далі могла прийти у його життя тільки після того, як він зробив перший крок, який почув від Бога, коли вступив у цю розмову з Богом.
Entered into that conversation with God. God said, go. Faith said, okay.
Бог сказав: «Йди». Віра відповіла: «Гаразд».
Even to a land that he didn't know. All he knew is he had a word from God.
Навіть у ту землю, якої він не знав.
Faith comes by hearing, and hearing is the word from God.
Все, що він знав, це те, що він має слово від Бога. Віра приходить від слухання, а слухання від слова від Бога.
And he listened to that, and he listened to that, and it took him here, then it took him here, then it took him here, then it took him left, then it took him right.
Він прислухався до цього, прислухався і прислухався, і воно привело його сюди, потім привело його сюди, потім привело його далі, потім воно повело його ліворуч, потім повело його праворуч, поки врешті-решт він не стояв на тому місці, де Бог міг сказати: «А тепер зведи свої очі, поглянь з того місця, де ти є, на те, що я дав тобі».
Finally, he was standing in a place where God could say to him, now, lift up your eyes, look from here, and look at what I've given you. Abram right then and there got on his mind what had been on God's all along.
І тоді Авраам спрямував свої думки на те, що вже було в думках Божих.
What's keeping you from walking in the plan of God?
Що перешкоджає вам ходити в плані Божому?
What's keeping you from experiencing the future that He's had on His mind for you all along?
Що перешкоджає вам пережити те майбутнє, яке Він задумав для вас вже давно?
What's keeping you from seeing in it?
Що перешкоджає вам побачити це?
Number one, it's either a relentless grip and grasp on the past, or number two, it's a preoccupation with the Present position or the current condition.
Перше, або те, що ви вхопилися за минуле, або друге, Велика заклопотаність сучасним становищем або тим, що відбувається навколо вас.
You're going to have to allow the Lord to put you in the right place so that He can then tell you to lift up your eyes and look from this place.
Вам доведеться дозволити Господу поставити вас на правильне місце, щоб тоді Він міг сказати вам звести очі ваші і подивитися з того місця, де ви є.
And this is what's interesting about this.
І ось що тут такого цікавого.
This is where we need to start getting into this.
Ось де нам потрібно входити в це. Коли Бог сказав це Авраамові, зверніть увагу, йому потрібно було стояти на цьому місці.
When God said this to Abram, notice he had to be standing in that place.
Бог не міг сказати йому: «Зведи свої очі, поглянь з того місця, де ти є».
God could not have told him, lift up your eyes, look from this place. He could not have said, all the land you see around you, I give you, had he been standing back at home in his father's house.
Він не міг сказати: «Цю землю, яку ти бачиш навкруги, я даю тобі», якби він стояв в будинку свого батька.
Why?
Чому?
Because that's not the land the Lord had given him.
Тому що це не та земля, яку дав йому Господь.
His land was out this other way, and to get there, you're going to have to leave this house.
Його земля була в іншому місці. І щоб потрапити туди, потрібно було залишити цей будинок.
And there may have to be in your life what I call a departure and an arrival process.
Можливо, у вашому житті повинен відбутися процес, який я називаю процесом від'їзду і прибуття.
Sarah and I spend a great, great deal of our lives on airplanes.
Ми з Сарою багато часу проводимо в літаках. Знаєте, коли ми сідаємо в літак і вирушаємо кудись служити, якщо я лечу в Нью-Йорк проповідувати Слово Боже, а я живу в Форт-Ворті, щоб добратися до Нью-Йорку, це дуже глибоко, ви готові?
And when we're getting in an airplane and we're going somewhere to minister, if I'm going to New York City to preach the Word of God, and I live in Fort Worth, to get to New York, this is deep.
Мені потрібно виїхати з Форт-Ворту.
Are you ready for this? I have to leave Fort Worth.
Ви зрозуміли? Чи це занадто глибоко для вас?
Did you catch that? Is that too deep for anybody? To get to New York, I have to leave Fort Worth.
Щоб потрапити у Нью-Йорк, мені потрібно виїхати з Форт-Ворту.
Now here's the catch.
Але ось у чому ключ.
The moment I leave Fort Worth, I'm getting closer and closer and closer to New York, okay?
Тієї миті, коли я виїжджаю з Форт-Ворту, я все ближче і ближче до Нью-Йорку. Розумієте?
But the closer I get to New York, the further I get from Fort Worth.
Але що ближче я до Нью-Йорку, то далі я від Форт-Ворту.
Am I losing anybody?
Ви розумієте мене?
Are you clear with what I'm talking about, the departure and arrival process?
Вам знайоме те, про що я говорю, процес від'їзду і прибуття.
To arrive there, I have to leave here.
Щоб прибути туди, мені потрібно від'їхати звідси.
I cannot arrive there without leaving.
Я не можу прибути туди, не від'їхавши звідси.
And that same thing has got to take place on the inside of you.
Те саме повинно відбутися всередині вас.
When the Lord begins to get you into a place where your future can be in sight, He will begin to take your heart from one place to another.
Коли Господь починає вести вас в те місце, де ви можете побачити своє майбутнє, Він почне переводити ваше серце з одного місця до наступного. Саме так ви починаєте відчувати, що відбувається у вашому житті.
And this is how you begin to sense what's going on in your life. Do you sense your heart departing one place and arriving at another?
Чи ви відчуваєте, що ваше серце залишає одне місце і прибуває в наступне?
I've had friends and coworkers and been a part of this ministry for a long time, and I've watched it happen a number of times.
У мене є друзі і співробітники, які чимало часу були частиною цього служіння, і я бачив, як це відбувалося багато разів.
People who have been in employment here, and now the Lord's got a new assignment on them.
Люди працювали тут, а потім Господь доручав їм нове завдання, і з того часу, як вони почули це нове завдання, розпочинався процес відходу.
And from the time they hear that new assignment, the departure process has begun. And one of the greatest, most difficult disciplines you'll ever find in your life is once you see the future, is just staying in that place long enough for the Lord to tell you, okay, now it's time to go.
І один з найбільших і найважчих уроків, які ви знайдете у своєму житті, це коли ви бачите майбутнє. Залишатися на своєму місці достатньо довго, щоб дочекатися, як Господь скаже вам: «Гаразд, настав час іти».
You know what a risk God has to take to give you a glimpse of your future?
Чи знаєте ви, як ризикує Бог, коли дає вам проблиск вашого майбутнього?
Because so much of the time He may give you a glimpse and you may think, oh, great, praise God, now's the time, and you run, and He says, wait, I'm not done talking.
Бо дуже часто Він може дати вам його проблиск, і ви подумаєте: «О, чудово, хвала Богу, настав час». І побіжите, і Він говорить: «Зачекай, я ще не закінчив говорити».
No, why? The thing you have to watch over there is your heart. Your heart begins that departure process.
Чому? Тому що тут вам потрібно стерегти своє серце.
And the closer you get to something else, the further you get away from this thing.
Ваше серце розпочинає цей процес відходу, і що ближче ви до чогось одного, то далі ви від іншого.
And that's just how it has to work. And when you begin to get a glimpse of what God has called you to do, you'll notice that your heart begins to depart one thing and begins to get closer to another.
Так і повинно бути. І коли ви починаєте бачити проблиск того, до чого Бог покликав вас, ви помітите, що ваше серце починає залишати одну річ і наближатися до іншої.
But here's what you have to watch for. We're going to begin This today, finish this on tomorrow's broadcast as we finish out this study.
Але ось що ви повинні пильнувати. Ми розпочнемо говорити про це сьогодні, а закінчимо на завтрашній передачі, коли підведемо підсумок цього дослідження.
The only boundaries, the only limits to your faith are the ones that are established in the word that comes from God.
Єдиними межами вашої віри є ті межі, які утверджені у слові, що приходить від Бога.
Again, Abram could not just at any point in time in his life look up and say, okay, all this land north, south, and east and west of me is mine.
Повторюю, Авраам не міг в будь-яку мить свого життя звести очі і сказати: «Гаразд, вся ця земля на північ, південь, схід і захід є моєю».
No, he had to be standing in that place.
Ні, йому потрібно було стояти саме на певному місці.
And God said, okay, as far as you can see this way, this way, behind you, this way, that's yours.
І Бог сказав: «Гаразд, так далеко, як ти можеш бачити, туди і туди, за собою і сюди, все це твоє».
Had he been standing at home, God could not have said that to him because that land was not his.
Якби він стояв у себе вдома, Бог не міг би сказати це йому, тому що ця земля була не його.
You see this also in the life of Joshua. God spoke to him in Joshua chapter 1, and he said this, no man will be able to stand before you all the days of your life.
Ви також бачите це і в житті Ісуса Навина. Бог звернувся до нього в першому розділі книги Ісуса Навина і сказав: «Ніхто не зможе стояти перед тобою по всі дні твого життя».
Hey, that's awesome. Praise God. Thank God for that news. But God said to him, every place where the sole of your foot will tread, I have given you.
І це чудово, хвала Богу. Хвала Богу за цю новину, але Бог сказав йому: «Кожне місце, де ступить нога твоя, я дав його тобі».
But no, a lot of people will hear that and say, really? Awesome.
Проте багато людей, почувши це, скажуть: «Справді?
Thanks, God. And you just start walking everywhere. I claim this land, I claim this land, I claim this guy's house, and this guy's house, and this guy's property, and this one, and that.
Чудово, дякую Боже». І ви одразу починаєте ходити всюди. Я проголошую цю землю, я проголошую цю землю, я проголошую будинок цього чоловіка і цього чоловіка, і землю цього чоловіка, і це, і те.
And God's like, I'm not done talking. He wasn't done talking to Joshua. He said, every place the sole of your foot will tread, I have given you between this river and this river.
А Бог говорить: та я ще не закінчив. Він не закінчив говорити з Ісусом Навином. Він сказав: кожне місце, що стопа ноги вашої вступить на нього, я дав вам між цією річкою і тією річкою.
And he made it very clear to him. Joshua had to learn to live within the boundaries of the promise. And you can see kind of where we've gotten off here a little bit, and we've just started claiming this thing or claiming that thing and believing for this, that, or the other.
Він все чітко визначив. Ісусові потрібно було навчитися жити в межах обітниці. І ви можете помітити, де ми трохи зарвалися і почали проголошувати це, проголошувати те, і вірити про це, і те, і інше.
But again, remember this, we go all the way back to the beginning of our study here. Believing is simply a response to what was said.
Проте знову, пам'ятайте, ми повертаємося до самого початку нашого дослідження.
Had Joshua tried to conquer land outside of what the Lord said was his, the promise of God hadn't been made to him out there.
Віра – це просто відповідь на те, що було сказано. Якби Ісус Навин намагався завоювати землю за тими межами, які Господь визначив, Божа обітниця не була би дана йому тут.
He had to learn to live within the boundaries of the promise. And this, now keep in mind, that was a great big chunk of land.
І йому довелося навчитися жити в межах обітниці.
I mean, that was a bigger, something bigger than he could even get his mind around.
Запам'ятайте, це був чималий шмат землі. Це було щось більше, ніж він міг осягнути своїм розумом, але це було точне життя.
But yet, this is precision living. When God says to you, it's here and it's here, don't go outside of this.
Коли Бог говорить вам «тут і тут», не виходь за межі цього, вам потрібно навчитися жити так.
That's where you need to learn to live your life.
Нам із Сарою довелося навчитися цього з самого початку цього служіння.
Sarah and I had to do that early in this ministry.
Господь звернувся до нас, і під час першого року нашого служіння Він сказав: «Я даю вам дозвіл відповісти на 30 запрошень проповідувати».
The Lord spoke to us, and in the first year of our ministry, He says, I will allow you 30 invitations to preach.
30. І коли я почув це, я подумав: о, 30?
30. And when I heard that, I thought, wow, 30, who's going to call me?
А хто мене запросить? Чи це будуть 30 різних людей з нашої країни, чи з цілого світу?
How is there going to be 30 different people across the nation and around the world that want me to come?
Вони захочуть, щоб я приїхав проповідувати?
And that was early in the year, and I started looking at it, and I thought, man, we're already almost halfway there with the ones we've done and the ones we were going to do.
Це було на початку року. Я подивився на це і подумав: у нас вже майже половина. Враховуючи ті місця, де ми вже були, і ті, у які ми збиралися поїхати.
And I realized shortly after that, 30 wasn't the goal.
І дуже швидко я усвідомив, що 30
30 was the limit.
– це не межа.
And the Lord began to speak to me, and He said, the first one you do outside of this 30, I'm not it.
30 – це не обмеження. Господь почав говорити мені і сказав: перше запрошення, яке вийде за кількість 30, буде не від мене.
And He began to show me that This is how you have to live.
І він почав показувати мені, що саме так ви повинні жити.
You have to live inside the boundaries of this promise.
Ви повинні жити у межах цієї обітниці, тому що він знав, що за межами цих 30 я вийду за межі відпочинку, який потрібен мені для мого тіла, який потрібен нам із Сарою.
Because he knew that beyond 30, I'm outside the rest that I need for my body that Sarah and I need. We're outside the appropriate amount of time that we need to be a family, spending time resting, spending time playing and enjoying life.
Ми вийдемо за межі відповідної кількості часу, потрібного нам, щоб бути сім'єю, витраченого на відпочинок, на те, щоб насолоджуватися життям.
He knew that 30 was the right number. And I'm going to tell you something, that's exactly what we did. But we had to hear from him. Our future was in his voice.
Він знав, що 30 – це правильна кількість.
Our future was in his word.
І я скажу вам дещо, саме так ми і зробили.
And it was a year of such abundance and growth, but the abundance had to be connected to the voice of the Good Shepherd.
Але нам потрібно було почути це від нього. Наше майбутнє було у його голосі, наше майбутнє було в його слові.
When God says to you, lift up and look from, you know that's because you've heard his voice all along the way, and he's put you right in exactly the place you need to be so that you can get a glimpse of your future.
І це було роком такого достатку і зросту, але цей достаток мав бути з'єднаний з голосом доброго пастиря. Коли Бог говорить вам: зведи свої очі і подивися з того місця, де ти є, знаєте, це тому, що ви чули його голос впродовж шляху.
And if you are where you are today because the Spirit of God led you there, it's because your future requires you.
І він поставив вас саме на те місце, на якому ви повинні бути, щоб ви могли побачити проблиск свого майбутнього.
Now listen, I told you at the end of last week's broadcast that I would get into a message that I call How I Survived the Plane Crash and You Can Too.
І якщо ви там, де ви є сьогодні, завдяки тому, що Дух Божий привів вас туди, це тому, що ваше майбутнє вимагає від вас цього.
And that's what's coming on tomorrow's broadcast.
Послухайте, в кінці минулого тижня передачі я сказав вам, що розповім про те, як я вцілів в авіакатастрофі, і ви можете теж.
I want to make sure you join me for that. But I had to say all of this to get you up here. You know you love to hear that story, and I want you to come and join me.
Це буде на завтрашній передачі, обов'язково приєднайтеся до мене.
Today, my time don't go anywhere.
А сьогодні мій час вичерпано, не відходьте, я повернуся за хвилину.
Біблія, хай оживе вона в ваших серцях.
Я хочу нагадати вам про наш календар перемоги від віри до віри, який ви можете читати на нашому сайті в інтернеті KCM.org.ua онлайн.
365-day devotional by Faith Glory. And if there is anything that you spend every day of the year looking at, it should be the love of God. You can't think about it too much. You talk about it too much.
Якщо є така тема, яку ви повинні розглядати кожного дня у рік, це повинна бути любов Божа.
If you said this every day for a year, my Father loves me, my Father loves me, that will change your life forever.
Неможливо думати про неї надто багато, неможливо говорити про неї надто багато.
And that's what this devotional is about.
Якщо кожен день року ви будете говорити «мій батько любить мене, мій батько любить мене», це навіки змінить ваше життя.
You understand how much you are loved. You understand that love going through you to other people. It will result in peace in your home, joy in your life.
Саме для цього вам потрібен такий календар. Ви зрозумієте, наскільки вас люблять.
That's the result of walking in the love of God.
Ви зрозумієте, що любов, яка проходить через вас до інших людей, принесе в результаті мир у ваш дім, радість у ваш дім.
Listen, I want to let you know that the Partner Service Center here at Kenneth Copeland Ministries, they have a prayer department that is ready and willing to pray with you.
Це результат ходіння в любові Божій.
Every time that phone rings, there is a person there who is ready to pray with you, and you're not going to hear about some bad day they're having.
Послухайте, я хочу нагадати вам про те, що ви маєте можливість стати партнером місії Кеннета Коупленда.
They're ready to hear about you, your day, and what you need to live this victorious life, and they've got the Word there in front of them and ready to pray this prayer with you.
Тут, в Форт-Ворті, в штаті Техас, у нас є молитовний відділ, який діє 24 години на добу, 7 днів на тиждень.
We take this very seriously here at Kenneth Copeland Ministries, and that's why we're inviting you.
Щоразу, коли ми отримуємо ваші молитовні прохання, є люди, які моляться за вас. Тож, якщо у вас є якась потреба, напишіть нам, повідомте нам, і ми з'єднаємося з вами в вірі за сповнення ваших потреб.
If you need a prayer of agreement for anything, on anything, you call us and you allow us to come into agreement with you and watch the Word of God go to work on your behalf.
У місії Кеннета Коупленда молитва є для нас дуже серйозною справою.
Now, if you live outside the United States, we have offices all over the world, so
Кеннет Коупленд та Глорія Коупленд моляться за своїх партнерів кожен день. І як говорить брат Коупленд, молитва змінює обставини. Амінь. Приєднайтеся до мене завтра на завершенні цих двох тижнів передач. Для мене вони були дуже цікавими. І ми прямуємо до завершення. Це точне життя, яке навчає нас, як жити і ходити в тих речах, які Бог має для нас. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Ви повинні знати і бути повністю переконані у тому, що той план, який Бог має для вас, є добрим планом. Це план, сповнений надією, і це чудове, яскраве майбутнє.